Що би ви побажали Зеленському у день його народження? Найкращі теми україномовного Реддіт. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. Побажав би нам дожити до кінця його правління. Піти вслід за Міндічем і Єрмаком, а краще відповісти по закону за всі свої шашлики. А по факту за що? Є факти, чи ти просто попиздити? Ну якщо тобі ще треба щось пояснювати, то все з тобою ясно. Цілуй його у сраку. Бажаю потужності. Для початку посадити усіх тих своїх менеджерів-мародерів, а не байки нам розповідати. Гарний цар, боярі плохіє, це класика. Не треба їх нікуди саджати. Розстріляти підарів, бо у тюрмі їм виділять такі люксові камери, що не у кожного багатого українця така буде хата. І будуть всі ті підари, як і раніше, жити на широку ногу за наш з вами рахунок. У ході. Ви вважаєте, що Стефанчук буде кращим? Він буде більшим. Аргумент, що Стефанчуку гірше, це бляха повний піздос. Це десь поруч з аргументом «Єслі не Путін, то хто?». Бо буквально це друга людина Україні, Стефанчук, і просто-напросто людям окей, що цей тюфяк займа таку високу посаду. Шило на мило. Це людина із тієї ж шобли. Враховуючи, що зміна президента спричинить певну втрату керованості у державі та кризу легітимності, то може вже краще залупу залишити. Подорослішати. Закінчити як Чаушеску. Я би йому побажав міцного здоров'я, щастя та добробуту у його день народження, щоби війна в Україні закінчилася якнайшвидше. Слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворогам! Скорішої перемоги і завершення його політичної кар'єри. Якої перемоги? Тільки потужно незламної. Даний пацієнт іншого просто не сприймає. Менше роздавати тисяч. Зрозуміти, як працює ринкова економіка, працювати над незалежністю інституцій, а не ручне керування і захищання друзяшек. Хоча всі б ми, напевно, так би і робили, будучи при владі. Звісно, якщо ця країна йому не байдужа. Міцного здоров'я і гарного відпочинку. Інша людина додає у тюрмі. За такою логікою Юльку та Пороха також посадити. Згоден, всі вони разом пов'язані з Зелею. Я не лох потужної потужності, щоб скінчив як президенти Південної Кореї. Справедливий і гуманний суд за злочини перед Україною. За які саме? Відсутність евакуації перед війною, закриті кордони, бусифікацію. Ну і за те, що все розкрадає з корішами. Війна є війна, і звинувачувати президента за трохи негуманні та непопулярні рішення під час війни на виживання можуть лише наївні або ждуни. Системна корупція була й до нього, но чомусь такі, як ти, це тупо замовчують. А сам процес зачистки системи є доволі таки довгим, навіть якщо рішення є радикальними.
Він розповідав про шашлики, коли війська були біля кордонів. Як мінімум на його совісті Буча. А відсутність евакуації – це вже злочинний пройоб проти людей. Непопулярні рішення – це які? Міндіч, Кулеба, Резніков, Єрмак. Криворізький вождь влаштував Україні те, що Янукович ліпив роками. Я не ждун, але людина, яка втратила дім. Чи можна мені якось звідси поїхати? Легально? Для чого мене тут тримають? Ага, ну так, щоб вибити бабло. Докварталилися, що проїбали права людини і зробили ментівську силову хуйню у Європі. Вітаю! Зробив ти нас усіх разом зі своїми виборцями. Написати явку з повинною та піти у відставку. Бажаю, щоб він посадив кентів за грати. Бажаю, щоб він пішов скоріше з посади і забрав з собою весь кабінет міністрів, а також свою так звану партію. Треба чесні перевибори, навіть впродовж місяця, а не одного дня через дію. Ну і Рашка доб'ється свого. Молодець. Щоб йому і родичам, і дітям жилось доскону, як мені останні чотири роки. Рашка напала, а винний Зеленський. Це прям потужно. Рашка напала у чотирнадцятому, поки Україна йшла шляхом армія, мова, віра. За кермом були патріоти, а не ті, що називали країну повією та обсміювали все, що важливо для серця українців. Якось на Росії навіть на думку не спадало, що її у Києві будуть зустрічати квітами. Ну і звісно, поки хуйграй не порізав фінансування З С У, ракетні програми тощо. Якщо ти не купив дрова і в тебе в хаті холодно взимку, хто винуватий, зима чи ти? Американці попереджали півроку, буде напад з боку Росії, буде війна. Що зробив верховний головнокомандувач, щоб підготувати країну до оборони, крім смаження шашликів? Нічого. Та тут всі такі коменти. Диванних експертів повно, всі знають, як краще, але максимум це злісні коментики на Реддіті. Щось толкове роблять одиниці. І то у них немає часу на соціалки. І обов'язково прийдуть вам напхати, бо ваша думка не така, як у більшості. А що б ви побажали нашому президенту у день його народження? Будемо дуже вдячні за ваш коментар. Також просимо підписатися, бо ця активність під час перегляду дуже гарно просуває відео. Ну а ми йдемо далі. Щоб він вже сконав. Для чого таким, як ти, ще одна криза? Єбанат, через твою залупу у нас криза вже сьомий рік. Не треба так рвати сраку за сорок гривень з О П. Головне, що країна до дев'ятнадцятого року процвітала так, що комік став привабливішим за всю так звану політичну еліту. Це не секрет, що він пройшов на популізмі. Питання до виборців. Сумнівний плюс. Стати на коліна і домовитися хоч з чортом. Я б йому побажав, щоб з ним та з його родиною трапилася Буча та Ізюм, щоб воно рік провело на нулі, а потім до кінця життя жив на шістсот сорок гривень на місяць. Виконати усі свої публічні обіцянки народу України, починаючи з вісімнадцятого року, бо поки нуль цілих хуй десятих, скоріше навпаки. Війна в країні, долар по сорок п'ять, хаос, наче все виконано.
Та підписуй вже, що підписувати капітуляцію ніколи. Як воно там на нулі в окопі. Здохнути від передозування. Побажав би не приводити довбойобів у парламент. За парламент проголосували люди. Мабуть, було треба трохи думати, віддаючи більшість президентській партії та ще й з закритими списками. Бажаю йому, щоб він срав кактусами у темряві весь залишок свого життя. Закінчити своє життя як Муссоліні. Визнати свої помилки та піти. Щоб Трамп вкрав як Мадуро і засунув Гуантанамо. Дуже смішно, ну нехай спробують. І хто з європейських країн дадуть йому таку можливість? Ну, Україна точно дасть. Побажав би завершити цю фазу війни на прийнятних для країни умовах і щоб він був не останнім президентом України. Все те, що він нам побажав на Різдво. Щоб ця гнида гнила у тюрязі разом зі всіма мусорами, Т Ц К та міндічами. Потужну сраку. Може, срачку? Це підходить навіть краще. Знищити Мордор, знищити хула. Зрозуміти, що ми не тупе плем'я, якому можна накидувати локшину на вуха. Його потужність побачать всі, коли він прийме ті рішення, від яких залежить доля України. Розуму та спокійної пенсії в Україні. Нарешті навчитися комунікувати з власним народом і бажано піти на психотерапію. Щасливого подружнього життя разом з Єрмаком десь на острові Епштейна. Насправді серед побажань було дуже багато хороших. Ми також вітаємо нашого президента з днем народження та бажаємо йому сил для повної перемоги над Росією. На сьогодні все. Дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit U A Talks. А ще ми створили Telegram-бот, за допомогою якого ви можете абсолютно анонімно прислати до нас будь-яку інформацію, яку ми перенаправимо до нашої спільноти. Це може бути ваша історія або коментар, або питання. Усі посилання, як завжди, в описі до цього відео.